Центральний пляж міста Запоріжжя зараз нагадує суцільну спортивну залу під відкритим небом. Тут грають в пляжний волейбол та футбол, займаються на майданчику для воркауту. А віднедавна проводять ще й відкриті тренування з боксу. Ініціатором такого заходу виступила міська федерація. Головна мета – популяризація боксу. Кажуть, такі заняття користуються попитом.
Мы еще сюда э, привлекли остальные клубы за- города Запорожья. Э, вот на последнем э, установчих сборах Федерации городской мы решили так, и подтянулись остальные клубы. Сейчас вот и должны подъехать ребята, там уже чемпионы Украины, желающие просто провести такую тренировку.
Тренуються на пляжі як аматори, так і професійні спортсмени. В якості наставників залучають відомих спеціалістів. Цього разу в гості завітав тренер боксерського клубу «Українські атамани» Віталій Міхеєнко. Фахівець побажав юним боксерам стати членами його команди та досягти успіху у цьому виді спорту.
Больно смотреть, что молодежь спивается, деградирует. Э, Благодаря таким мероприятиям мы укрепим, э, оздоровим наших э, граждан. И бокс – это замечательный вид спорта, интересный.
Тренування просто неба проводять Василь Безсусідній і його учень Олексій Тихоненко. Основи захисних дій в боксі демонструє майстер спорту С Р С Р, суддя міжнародної категорії Олександр Ярошенко. Вікових та гендерних обмежень на тренуваннях немає. До занять запрошують бажаючих будь-якого віку. Раді бачити і дівчат.
Мне легко с девочками работать, лишь потому что я говорю, мне не надо по тридцать раз повторять. А так девочки очень, ну, очень перспективные, трудолюбивые и м, как в спорте, вот, как в состязании. Я вот как в бою я их видел, они никогда не сдавались.
Покращити свою фізичну форму, навчитися елементам самооборони і просто добре провести час в хорошій компанії запрошують запоріжців місцеві боксери. Тренування на центральному пляжі проходять тричі на тиждень – у понеділок, середу і п'ятницю з вісімнадцятої години.
Пляж – это общественное место, э, куда приходит очень много молодежи. И для популяризации и развития э, здорового способа жизни э, такие мероприятия очень необходимы. Э, Сейчас э, планируются э, некоторые мероприятия, да, э, касаемо улучшения, будем так говорить, э, тренировочного процесса, который здесь будет проходить.
На цьому Запорізька міська федерація боксу не збирається зупинятись. Такі відкриті заняття восени обіцяють продовжити у спортивному залі. Юлія Пасько, Оксана Якименко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.